Триває інформаційна година на Радіо ен ве, це інформаційний спецефір. Ми мовимо в прямому ефірі і аналізуємо з вами, друзі, війну більш детально. Намагаємося її зрозуміти, спрогнозувати, провести паралелі, здійснити аналітику і зрозуміти все краще для того, щоб не підпадати під засоби дезінформації, для того, щоб не підпадати під пропаганду і для того, щоб мислити більш критично та холодним розумом. З наступні півгодини будемо говорити про ресурси росіян, ресурси насамперед людські, тому що вже за повідомленнями Генерального штабу Збройних сил України близько сорока п'яти тисяч окупантів полягли навічно на українській землі, хоча це не означає, що лише сорок п'ять тисяч більше не будуть тут воювати. Є ще чимало втрат в російської армії у вигляді тих вояків, які втратили кінцівки і більше не будуть здатні тут також воювати, а то й ходити. Про все це, про їхній мобілізаційний ресурс, про не лише мобілізаційний і не лише особистісний ресурс, але й про ресурс технічний поговоримо із Андрієм Загороднюком, який долучається до нашої, до нашого ефіру.
Так.
Це голова правління Центру оборонних стратегій і колишній же, звісно, міністр оборони України. Вітаю вас, пане Андрію.
Вітаю, вітаю.
Отож, сорок п'ять тисяч вояків російської армії полягло вже в Україні, згідно з повідомленнями Генерального штабу. Це багато, чи це мало, чи це вже близько до психологічної позначки, коли щось та й назріє в Російській Федерації, чи ще ні?
Це дуже багато, надзвичайно багато для будь-якої війни. Звичайно, це не ті цифри, які ми бачили у війнах там минулого століття, такої, такі як Друга світова, але для сучасних війн двадцять першого століття це надзвичайно багато. Тим більше це багато для, для такої країни, як Росія, яка там заявляла на весь світ про свою непереможність, про те, що вона там друга армія в світі і так далі. Тобто ці, ці втрати, вони говорять про те, що практичного досвіду війни проти сильного противника в Росії немає, а Україна набагато краще підготовлена була до цієї війни, ніж вважалося Росією, ну і, скажімо прямо, західним світом. І, власно кажучи, наносить дуже серйозні втрати противнику. Ми маємо розуміти, що якщо, тобто ці цифри підтверджуються, а в мене немає сумнівів, що про порядки хоча б ми можемо говорити, вони такі. Ну, тобто, яким чином рахує Генеральний штаб, це збирає інформацію з підрозділів, ну, звісно. А, і це означає, що ще на, на, на цю цифру приходиться десь там до один к трьом до е, поранених. А більша частина цих поранених, звичайно, не повернеться вже на до, до, до виконання задач, тому, в принципі, ми знешкодили велич-, величезну частину армії Росії. Про це пишуть зараз вся закордонна преса, хоча, ну, треба зазначити, що е, оцінки загиблих дуже сильно відрізняються від тих, які дають країни НАТО, але порядки плюс-мінус ті самі. Тобто е, ми говоримо про десятки тисяч людей е, в будь-якому випадку. І основні наші партнери, це і Британія, і Америка, вони всі підтверджують, що там до третини ми знешкодили е, можливостей, там, спроможностей Російської Федерації. От. Тепер питання, наскільки це є проблемою для Росії. Правильно? Я правильно розумію ваш, ваше запитання, да? Тобто, наскільки, наскільки це...
Наскільки це близько, наскільки це близько, скажімо так, до переламної психологічної точки для Росії?
Ну, давайте говорити так. Тобто, е, на жаль, в Російській Федерації не існує громадянського суспільства сталого, для якого би втрата великої кількості військовослужбовців була би якоюсь переломною точкою. Тобто, в них є... Е, В них, в них нема, ну, тобто, скажімо так, переломна, що, що, що ви, скажімо так, як ви визначаєте переломність точки? Це небажання військовослужбовців продовжувати службу. Такі випадки є, причому вони, ну, ми говоримо про тисячі відказників, які або дезертирують, або повертаються, або, або навіть відмовляються їхати в зону проведення бойових дій, або, ну, якимось іншим шляхом, скажімо так, висловлюють своє небажання брати участь в цій війні. Це, це, цього, цього вже є достатньо. Тобто в цьому випадку ми вже маємо велику кількість, велику кількість, достатньо велику, щоб говорити, що цей процес вже системний, отак скажемо. А які інші можуть бути наслідки? Наслідки можуть бути такі, що суспільство Росії, от часто ми чуємо це від там аналітиків Заходу, значить, або там від дипломатів Заходу, що от, значить, суспільство Росії побачить, що армія втрачає величезну кількість людей, значить, або пораненими, або загиблими, і почнуться якісь деструктивні процеси в самому, в самій Росії. А цієї точки ми ще й близько до неї не підійшли. А, і, в принципі, ну, розраховувати на те, що там прокинеться суспільство, нам наразі немає ніякого сенсу. Тобто воно, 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 воно фактично в сплячому такому або в неіснуючому стані, і велика частина суспільства взагалі підтримує цю війну, не розуміючи навіть, про що йде мова, чи чисто будучи під, ну, під, скажімо так, під впливом пропаганди. От, або під впливом своїх там імперських амбіцій, які вони там десятками років себе там, знаєте, вирощували. От.
А якщо говорити про боєздатність війська, пане Андрію, от ви кажете до третини, так, до третини е, того угрупування, яке готувалося для наступу до України, фактично зараз уже позбулися росіяни.
А тепер так.
Ви згадували західні медіа минулого тижня, New York Times, видання американське, опублікувало матеріал, в якому йшлося про те, що такі значні втрати окупантів не дозволяють їм досягнути цілей.
Так. Да.
Зрозуміло, що, напевно, сподіватися на громадянське суспільство тут дуже складно, тим паче, що роками воно, роками воно просто притіснялося і витіснялося в Російській Федерації.
Ну, неможливо.
Але сподіватися на боєздатність армії або неспроможність її, російської армії, на продовження бойових дій.
Більша частина, так, тобто про громадянське суспільство ми вже закрили питання, тому що насправді тут там нема більше про що говорити. Вони, вони, ну, факти, по-перше, його немає, по-друге, воно не спроможно ні на які дії. І прогноз негативний по цьому показнику, тобто нам, нам, нам особливо чекати від них в найближчій осяжній перспективі нема чого. Тепер щодо виконання задач, дивіться, а, бойових. Значить, як, як відбувається зараз, ну, тобто, як виглядає зараз ситуація? Вони підтримують постійно плюс-мінус ту саму кількість особового складу, саме наступальних підрозділів, тобто, ну, військових підрозділів. Я не кажу зараз про Росгвардію, там, про ті, які еф ес бе, ну, тобто, які беруть участь в так званій стабілізації на тимчасово окупованих територіях, а саме от підрозділи, які беруть участь в наступальних, намагаються брати участь в наступальних діях, а це ті самі сто п'ятдесят тисяч, з яких вони починали. Тобто в них як було сто п'ятдесят тисяч, так і залишається. Зрозуміло, що більша частина, ну хоча там велика частина, скажімо так, дуже суттєва частина тих, які приймали участь на, на початку, вони вже або загиблі, або поранені, або поїхали за інших причин, а, або взяти в полон, або, ну, більша частина з них там, скажімо так, вже не, вже не бере. Але велика, ну, дуже суттєва частина ще, ще продовжує, продовжує воювати. Плюс вони докладають, ну, тобто, мовити, досилають нові, нові, новий особовий склад. І е, питання, чи зможуть вони підтримувати ту саму, е, підтримувати ту саму інтенсивність бойових дій, яка наразі, так зможуть. Тобто е, наразі в них є особовий склад для підтримки тієї самої інтенсивності, яку ми зараз бачимо. Чи зможуть вони суттєво підвищити е, її і перейти в якісь дуже суттєві там нові контрнаступальні дії? А на нашу думку, ні, вже не зможуть. Тобто, але це не лише питання особового складу, це в першу чергу питання їх спроможностей комплексних, тобто і особовий склад, і логістичне забезпечення, і озброєння військова техніка, і офіцерські команди, ну, тобто спроможності офіцерського а, складу. А, про сержантів ми не говоримо, тому що в них ще радянська доктрина, вони це фактично як старші солдати, вони не, не, не грають тієї ролі, як у нас. Далі, та, та сама історія з там, інфраструктурним забезпеченням і так далі. Коли ми вражаємо, вражаємо, наприклад, склади їх зброї або е, наносимо удари по їх озброєнню військової техніці і так далі, або пунктам командування, то це не зменшує суттєво особовий склад, але дуже сильно зменшує їх спроможність наступати. І е, тому, ну, прогноз такий для них зараз негативний. Тобто вони не зможуть е, робити активних наступальних дій в осяжній перспективі і якось суттєво там збільшити, наприклад, вдвічі е, присутність, тобто збільшити вдвічі спроможності в них не вдасться.
Але це не повністю позитивна новина, тому що вони зможуть підтримувати таку саму інтенсивність, як зараз, ще дуже довго. Тому що вони постійно проводять заходи мобілізації, вони постійно проводять е, е, так звану приховану мобілізацію. Тобто це означає, що вони постійно підписують нові контракти, переводять срочників на контракти, вони наймають найманців, оці вагнери, там інші організації і так далі. Тобто це, цей процес, він нескінченний. Вони, їх організаційна спроможність самої військової, от, органів військового управління не здатна найняти зараз там півмільйона людей. У них просто нема такої кількості а, організаційних справ, тобто офіцерів немає, нема, ну тобто нікому буде, ну тобто вони можуть взяти півмільйона людей, але вони не зможуть їх підстави, поставити от саме в підрозділи, підготувати ці підрозділи і е, перейти до виконання.
Однак, чи правильним буде судження, якщо це довго затягнеться і довго буде тривати, що в якійсь мірі не викликає сумнівів, що війна не завершиться найближчого місяця, або ж навіть, скоріше, найближчого року?
А це не залежить від цього. Давайте я поясню. Дивіться, тобто, але вони можуть підтримувати, якщо все буде так, як зараз, то вони зможуть підтримувати ту саму інтенсивність, ту саму кількість роками. Тому що в них людей багато. А це буде низькоякісна, не, не, так би мовити, персонал, тобто особовий склад буде погано підготовлений, немотивований, погано буде керуватися і так далі. Але їх кількість вони можуть потенційно його, ну, не збільшувати, але підтримувати цю кількість ще роками. А так само в них ситуація з озброєнням військовою технікою, тобто в них не буде вже високотехнологічної зброї, але старої зброї, яка тим не менше може виконувати якісь задачі, в них буде багато. Тому що на складах в них збереглося величезна кількість і запасів, і старої техніки. Ця стара техніка не в боєздатному виді, тобто її вони не зможуть знову ж таки збільшити вдвічі, але вони постійно проводять роботи по її відновленню і будуть ставити на, на чергування і далі переправляти до нас. Тому, якщо ми не переламаємо ситуацію за рахунок технологічної переваги, тобто за рахунок технолог... ну, переваги, яку нам нададуть наші партнери, то ми, на жаль, ще можемо бачити цю війну якийсь достатньо довгий час. Тобто це може йти а, дійсно а, ну, якісь роки, а далі воно може перейти в, скажімо так, в менш інтенсивний конфлікт, який, ну, так само може йти дуже довго. А для того, щоб вийти з цієї ситуації, тому що нам вона така ситуація не підходить, нам це не цікаво, нам довга війна на роки абсолютно ніяк не, не, не додає нічого. А Росія, вона буде виснажувати. Звичайно, через десь до кінця цього року, на, на, на середині наступного, в них почнуться вже дуже серйозні економічні проблеми завдяки санкціям, але все одно вони будуть якось там уникати, знаходити виходи, і так чи інакше вони будуть продовжувати існування. А тому для нас зараз критично це все ж таки домовитися з нашими партнерами про надання кількості зброї достатньої для контрнаступальних дій. Це абсолютно можливо.
А отут якраз з'являється ще одне важливе запитання. Коли ми говоримо про спроможність росіян, все ж таки, як у будь-якого адекватного українця, виникає питання, а чи буде у нас така спроможність, якщо раптом партнери будуть зволікати, не будуть так швидко надавати, і чи бачите ви шляхи, що вчиняються кроки для того, аби у нас була ця спроможність, аби не сидіти суто на голці постачання західного озброєння?
На жаль, давайте це два питання насправді. Тобто, перше, це буде, чи буде в нас спроможність, якщо будуть зволікати партнери. І наша задача зробити так, щоб вони не зволікали. Зараз прогнози по цьому позитивні. Тобто ті, ті переговори, які ведуться, ті, ну, та, по-перше, та зброя, що вже надходить, ті суми, які виділяються, готовність і так далі, це говорить про те, що, в принципі, ну, процес іде. І ми ну, бачимо, що а, на, на, ми можемо накопичувати цю зброю і вийти на, на якусь критичну масу а, через якийсь період для того, щоб все ж таки а, сформувати додаткові підрозділи, ну, оснастити додаткові підрозділи, підготувати їх, що буде достатньо для а, початку нормальних контрнаступальних дій вже нам, там, на, на якихось суттєво там, на, на ряді операційних напрямків. А чого не, не, чого ми не зможемо зробити, це ми не зможемо швидко наростити спроможності за рахунок власної економіки, тому що в нас е, немає технологій. Тобто нам потрібні, що нам потрібно? Нам потрібно, звичайно, в першу чергу, це е, засоби вогневого ураження е, на, скажімо так, на, дов, на далеку відстань. Причому чим більше саме буде от, е, глибина е, операційна, з якою ми зможемо працювати, тим краще. Тобто це мають бути далекобійні е, знаряддя артилерійські, це мають бути системи залпового вогню і там які інші системи е, потрібні. Ми, наша промисловість не виробляє цього, ми не можемо зараз розгорнути виробництво, ми можемо частину закрити по безпілотній авіації, самостійно, звичайно, або з залученням там якихось технологій, але ми не зможемо от саме наземні артилерійські швидко розгорнути. Тому ми ще будемо залежати від співпраці з партнерами, і це абсолютно критично для нас.
Ну, тут, до речі, актуальне запитання щодо того, скільки у партнерів є такого озброєння, яке вони нам можуть надати, тому що, наприклад, кількість тих самих ер ес зе ве, «Хаймарс» або ем двісті сімдесят, які нам надають Велика Британія та Сполучені Штати і партнери по НАТО, вона вимірюється кількома сотнями з відкритих джерел. Наприклад, щодо «Хаймарсів», якщо не помиляюся, чотириста одиниць їх є по світу, а, а загалом таких високоточних ер ес зе ве до тисячі, десь близько восьми сотень. То чи вже протерли пил на своїх оборонних комплексах партнери наші західні? Чи бачите ви цей процес?
Ви маєте на увазі, чи запустили вони виробництво?
Саме так.
Деякі, деякі заводи вже працюють, так, цей процес відбувається. Але навіть якщо ми говоримо про сотні, а нам то потрібні десятки, ми ж не говоримо про те, що нам потрібні. Для деяких позицій нам потрібні сотні, це дійсно, але там в них є їх тисячі. Тому, в принципі, ми А навіть ті запаси, які в них є наразі, або ті, які стоять на бойовому чергуванні, тобто які вже знаходяться в підрозділах і виконують задачі, а в будь-якому випадку ми, у нас вже є досвід, що нам передавали прямо з підрозділів, тобто це не перший раз, це, це нам не тільки передають ті, ті засоби, які знаходяться в надлишкових активах, там на складах лежать, знаєте, пиляться чи старі. Нам передають засоби, які до цього знаходилися в роботі підрозділів, так що тут нічого немає такого. Вони мають просто розуміти, що, звичайно, це процес такий, він трохи болісний, тому що є велика там, знаєте, кількість там підрозділів, які намагаються говорити, там, нам потрібно для підтримки боєздатності, там, виконання задач і все інше. Але це процес, ну, він іде не перший день, вже не перший місяць. А наші військові дипломати знають, як цим, як, які аргументи знаходити, як це все працює, тому, в принципі, це питання часу, я думаю, що.
Повертаючись до росіян, пане Андрію, про їхній мобілізаційний ресурс, і не лише мобілізаційний, а от з'явилося недавно повідомлення від Головного управління розвідки Міністерства оборони про те, що в Чечні готують чергові чотири батальйони добровольців. Однак в той же час для відправки в Україну, зрозуміло. Однак в той же час йдеться повідомлення, що їх тортурами та залякуваннями спонукають до України. То які ж це, власне, добровольці? І загалом, якщо говорити про структуру російського війська, все більше і більше зараз відбувається аналітична робота з боку силових відомств України, і йдуть аналізи по розрізу, з яких регіонів тут воюють і гинуть російські солдати. Найбільше у процентному відношенні це регіон Тува, звідки родом міністр оборони Російської Федерації Шойгу. Далі йде Бурятія. До речі, в Чечні теж чимало втрат. От як розуміти, тут знову ж таки два запитання зашив.
Мгм.
Спершу, як це добровольці, яких залякуваннями ведуть на війну, а друге, чому все ж таки ці найбідніші, ці найскладніші, ну, Чечня, напевно, не найбідніші, але найбідніші регіони, найскладніші регіони приїздять сюди і тут гинуть. Це для них можливість квитка у світ, тому що, знаєте, недавно дивився програму про подорожі світом, і там йшлося про еквадорських неконтактних індіанців. Так от, вони взагалі не підпускають людей, і вони їх просто цивілізований, цивілізованих людей одразу на них нападають. Це їхнє право, це їхня, скажімо так, вони так жили завжди. І от в мене виникає думка, а чи не можна говорити про ці представників тих народів у Росії, що так само в них просто інакшого шляху немає, окрім як вчиняти такі звірства, які вони вчиняли в Україні, на півночі України, на Київщині і так далі.
А, ну, тут більше, ніж одне запитання, і навіть більше, ніж два. Давайте я спробую. Значить, ну, перше, добровольці чи не добровольці? Дивіться, ми всі, ну, хто працював ще з Збройними силами, скажімо так, в пострадянський період, всі знають дуже добре, як проводяться заходи мобілізації. Тобто вони спускаються плани на регіони. Ці плани, в принципі, багато з цих речей, на жаль, існують ще досі, але, ну, ми сильно вже просунулися вперед. Але от в Росії воно, в принципі, нічим не відрізняється. Тобто їм спускають плани на, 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 на винайняття цих добровольців. І там, де ці плани не виконують, вони, звичайно, їх намагаються вговорити, розказують їм, значить, як там буде спокійно, як нормально вони повоюють, зароблять, зароблять гроші, повернуться додому і так далі. Тобто деякі, з деяких регіонів є люди, які записуються просто, щоб, ну, нормально заробити грошей, де і, де і все. Вони не розуміють, куди вони їдуть, вони не розуміють шансів на своє повернення, шансів на повернення живими, шансів на повернення, значить, неушкодженими і так далі. А, але вони розуміють, вони так само не, ну, не мають мотивації, окрім цієї, ніякі, ніякої більше. Тобто це, це просто люди їдуть на заробітки, власно кажучи. А, деякі, а там, де, де, там, де не виходить це, тобто там, де не, не, ну, тобто, наприклад, де суспільство більш-менш пов'язане між собою, розповсюджує інформацію про те, як воюється в Україні і як взагалі це все відбувається, і які в них шанси на, на виживання, то там вони не набирають цих кількостей. І виходячи з цього, вони там намагаються якось там, а оскільки задачу ставлять перед військкоматами або там аналогами їх, тобто ці, які займаються рекрутингом, тобто ти маєш привести стільки-то людей. От вони, значить, виходять, винаходять різні варіанти, яким чином їх затаскувати. От, власно кажучи, і все. Тому тут не можна говорити, що все так в Росії або не все. Це залежить від того, наскільки їм вдається обдурити людей, щоб вони самі пішли. А просто все, головна задача цього рекрутера – це виконати план. Дуже все просто. А тепер далі, да.
Мені здається, ага, так, даруйте, так, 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 ще.
Далі питання, далі питання, чому вони набирають більше, не, скажімо так, не етнічних росіян. Ну, звичайно, тому що, тому що, скажімо так, думка якоїсь частини суспільства, яка знаходиться десь далеко від центру, вона менше впливає на, на настрої самого центру. Тобто, скільки загинеть їх, в принципі, в Москві та в Петербурзі та в інших великих місцях, в принципі, особливо нікого не, не хвилює. І тому навіть якщо вони втратять сто тисяч людей або двісті тисяч людей, більша частина жителів центральних міст буде, в принципі, спокійно спати і не, не, не дуже там сильно якось перейматися. А Росія втратила в мільйони людей, наскільки ми розуміємо, чи сотні тисяч там точно якісь величезні на від ковіду. А, і це ніяк абсолютно не, не, не змінило відношення росіян до свого е, уряду. Е, тому що з ковідом вони боролися не дуже добре, і там У них були величезні проблеми. Ну, а зараз от буде, буде така ще. Тобто ці речі а, ніяк не, ну, ніяк не впливають на, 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 на більшість суспільства, скажімо так. Тому що вони, звичайно, намагаються особливо суспільство не хитати. Всі пам'ятають, як негативно відносилося радянське суспільство в вісімдесятих роках до війни в Афганістані. Всі розуміють, що а, від цього негативу, який був, а, дуже сильно страдав імідж уряду і, а, в принципі, розвал Радянського Союзу частково це був саме через невдоволення війни в Афганістані. Вони, звичайно, не хочуть повторювати цих, цих, ну, цих, цих помилок і, ну, поки що їм це вдається. Тобто вони їх не, вони їх не повторюють. Подивимося, як буде далі йти. Наша задача, дивіться, але для нас це все просто інформація для, ну, для, для аналізу. А це ніяк не має впливати на наші дії, тому що наші дії йдуть по абсолютно іншому треку. Наш трек – це перемагати силою зброї. Тобто наш трек – це зробити, хто б там не був. Це будуть етнічні росіяни, це будуть це тувінці, це будуть буряти. Нам ніякої різниці немає. Якщо він заїжджає на нашу територію, то він має повернутися вже е, неживий. Або, або, або поранений настільки, щоб він вже не повертався далі. До речі, е, кількість поранених е, частково підтверджує наші ну, цифри Генштабу об'єктивно, тим, що, ну, дійсно забиті от в прикордонних містах, забиті шпиталі пораненими. Це факт. Як і в Севастополі, в Білгороді, там, в інших містах, в Мозирі і так далі. Тому, тобто, те, що ми говоримо про десятки тисяч, це точно. Хоч, ну, хоча б чисто от перераховувати ну, з цього показника.
Пане Андрію, маємо ще півхвилинки до завершення. От е, коротко, якщо можете прокоментувати наявні у вас відомості від Центру оборонних стратегій, що знаєте ви з приводу можливостей долучення до е, російсько-української війни представників ка ен де ер, тому що ця інформація також вона з'являлася у медіа, і про сто тисяч корейців ймовірних, які можуть тут воювати на території України, говорилося, йшлося. З'являється інформація постійно про Узбекистан, Таджикистан, Киргизстан. Хоча тут ці всі повідомлення, як на мене, потрібно враховувати з трішечки ретроспективою, згадуючи про, про Сирію, що нам тут теж обіцяли найманців Сирії, цього не сталося.
Ну, це...
Але, тим не менше, якщо можете, прокоментуйте цю інформацію.
Да, я, головне, що ми маємо пам'ятати, що це війна не піхотна, це війна артилерійська. І тому нас в першу чергу має хвилювати, скільки в них засобів вогневого ураження, скільки в них ер ес зе ве, скільки в них артилерії, скільки в них е, е, от таких підрозділів. Скільки приїде людей, які не вміють на цьому працювати з Узбекистану, нас, чесно, чесно кажучи, хвилює трохи менше. Тому що ми, е, якщо це просто піхотні підрозділи, то ми їх вразимо нашими засобами, а, і вони там просто десятками тисяч будуть гинути, і після цього вже більше нікуди сюди не повернуться. Тому нам треба дивитися в першу чергу на технологічну комплектацію, як зростає або не зростає технологічна комплектація ворожих сил. Там поки що відбувається те, що ми, про що ми поговорили. Тобто серйозного росту немає.
Дякую вам, Андрій Загороднюк, екс-міністр оборони України, а також голова правління Центру оборонних стратегій, був з нами на прямому зв'язку із Радіо ен ве. Друзі, найголовніше, мені здається, що варто винести нам своє робити. Ось кожному на своєму місці бути корисним, щодня допомагати нашій спільній перемозі над російським окупантом і дякувати бійцям, які перебувають на передовій. Дякую вам. Залишайтеся із Радіо ен ве. Мене звати Василь Пехньо. Ми обов'язково почуємося в наступних ефірах, а наразі передаю естафету колегам.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.